Ну що, ребятухи, знову до мене заїхала ось така СТ-шечка в такому чудовому сірому кольорі, дуже бомбезно виглядає. От. Вообще бомба. Була в чорному, здається, чи в якому я виїжджав в попередніх відео. Так, Кові Light R, типа 300. Я вже зібрав. Не знаю, чи це відео вийде перше, чи воно вийде пізніше, чи раніше. Тому залишу, нічого обрізати не буду. Так як є, так уже і закину там про цю естеху. Що у нас по комплектуючим швиденько, як завжди. Дзеркала, низ, типа захист, ось такий набір ключиків, там гаєчок, всього, що треба. Крило таке яскраве сіре, виділяючися. Потім наш захист цепу, типа і підкрилок, ніжка, переключення передач, бокова підніжка, центральна підніжка, АКБ, бокова підніжка для пасажира і водія, колесо в нашому ось такому вигляді. <laughs> Звісно, ця наклейка поклеєна в такому кривому китайському варіанті. Це дуже бомбово дивиться. Вихлоп не буду розпаковувати, тому що не хочу поцарапати ще поки що. Також система тормозна із підніжками водія і пасажира. Все в кучі тут висить. Наш хвостовик також тілімпається нещасний, ну то нічого страшного. Ось так тілімпатиметься фарочка із приборочкою і наші ручки всі на кучі. Тому всіх обняв, перевернув, покедова. Подивитися, що вийде в кінці.